Усе його життя між двома датами – дев'яте березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, десяте березня тисяча вісімсот шістдесят першого. Прожив сорок сім коротких літ. З них двадцять чотири в кріпацтві, десять на засланні, а решта тринадцять років на волі, якої, сказати по правді, не було. А за цими цифрами нелегке життя людини, яка усупереч численним перешкодам досягла шаленого успіху. Тарас Григорович Шевченко. Усе його життя сповнене невичерпної любові до України. Усе було на життєвому шляху Тараса Шевченка. Пізнав раннє сирітство, матір доброю його у могилу нужда та праця положила. Батько не витерпів лихої долі, умер на панщині. Відчув голодне дитинство, козачкування у пана Енгельгарта, ув'язнення, заслання на довгих десять років. За участь у таємному громадсько-політичному товаристві, Кирило-Мефодіївському братстві та занадто проукраїнську позицію в поезії Тараса Шевченка позбавили волі, відправивши в далекі казахські степи відбувати солдатську муштру. Під найсуворіший нагляд із забороною писати й малювати. Такий указ російського царя Миколи. Так-так, наш ну зовсім недружній сусід постійно знищував українців. Під час перебування на засланні, незважаючи на важку солдатську муштру та нестерпні знущання, Тарас не зламався. Попри заборони, писав картини і навіть вірші, які ховав за халявою чобота. Так і з'явилася назва «Захалявні книжечки», та найважчою стала розлука із батьківщиною. Усі його думки про рідну і далеку Україну. Так з'явилася поема «Княжна», з уривком з якої ми познайомимося далі. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм. Я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю. І розкажу тобі, й спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Пригадай роди літератури – лірика, епос і драма. Доведи, що «Зоре моя вечірняя» – це ліричний твір. Твір має віршовану форму, невеликий обсяг, у вірші відчутно особливу емоційність, схвильованість, задушевність через роздуми автора ліричного героя. Крім того, твір відзначається значною кількістю засобів образної мови. Пригадай види лірики: патріотична, філософська, інтимна та пейзажна. До якого виду можемо віднести поезію Тараса Шевченка? У поетичному творі наявне поєднання двох видів лірики – пейзажної та патріотичної. Зверни увагу! У ліриці визначаємо ліричного героя. Це створений автором узагальнений образ особистості, яка постає в центрі ліричного твору. Автор часто є прототипом ліричного героя. Однак не слід ототожнювати автора й ліричного героя, адже їхні позиції інколи можуть і не збігатися. Ліричний герой у поезії «Зоре моя вечірняя» особливо нагадує самого Тараса Шевченка в період заслання. Перебуваючи в неволі на чужині, ліричний герой, залюблений у красу рідного краю, тужить за батьківщиною, тож звертається до зорі, яка, незважаючи на далеку відстань, теж може бачити Україну. Спілкування із зорею чи не єдиний спосіб підтримувати зв'язок із батьківщиною. В уяві ліричного героя наче зринають спогади картин природи рідної землі. Хоча й він уже давно далеко перебуває від дому та добре знає, що насправді відбувається в Україні. А про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. Він цілеспрямований, тож навіть перебуваючи в неволі далеко від рідного краю, упевнено намагається не тільки розповісти світові правду про ситуацію в його країні, а й будь-якими способами допомогти батьківщині. В уявній розмові ліричний герой згадує образи-символи України. Дніпро – символ сили, стабільності, єдності різних територій держави. Сокорина – дерево осокір, могутності. Верба – уособлення сили жінки-матері, народний символ України. Сон-трава – лісова рослина, що розцвітає вночі, тож означає таємничу красу. Могила в полі – символ невинно вбитих українців, козаків, які віддали життя за свободу рідної країни.
Не менш важливу роль відіграють і міфологічні образи, що відображають давні вірування наших предків. А на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Нехрещені діти – це русалки чи потерчата. Наші предки вірили, що малі діти, які помирали нехрещеними, ставали цими духами. Вовкулак чи вовкулака – людина, яка перетворилася на вовка, страшна міфологічна істота. Сич – птах із родини совових. За віруваннями наших предків, крик сича віщував велику біду. В останньому рядку уривка з'являється образ Бога як символ віри, справедливості, невідворотної перемоги добра над злом. У поетичному творі Тараса Шевченка незвичайними ознаками наділена зоря, наче це людина. Ліричний герой розмовляє із зорею, називає її «мій друже єдиний». Вона наділена надзвичайними можливостями, адже має розповісти все Богові. Отож бачимо, що образ зорі персоніфікований. Лови фісташку. Персоніфікація – це образний вислів, у якому ознаки людини переносять на неживий предмет чи явище. До речі, вечірньою зорею називають планету Венеру. Це небесне тіло починає сяяти одразу після заходу сонця, віщуючи погожу зоряну ніч. Розгляньмо детальніше художню організацію вірша у відповідні засоби образної мови з їхніми прикладами з поезії. Епітет – широка сокорина. Персоніфікація. У Дніпра веселочка воду позичає. Риторичне звертання. Зоре моя. Риторичне запитання. Що діється в нас на Україні? Зверни увагу. Риторичні фігури – оклики, запитання, які не потребують відповіді, а також звертання у поетичному творі вживають із метою привернення уваги читача та спонукання до роздумів. Поглянь на початки рядків ліричного твору, зокрема на часте повторення слова «як». Як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, як у полі на могилі вовкулак ночує, як сон трава при долині вночі розцвітає. Це створює певний ефект накопичення, зростання напруження у творі. Лови фісташку, анафора або єдинопочаток – повторення однакових слів чи словосполучень на початку рядків або строф. Тож тепер спробуймо визначити провідний мотив та ідею ліричного твору Тараса Шевченка «Зоре моя вечірняя».
Провідний мотив вірша – туга за рідним краєм. Ідея – возвеличення любові до батьківщини, утвердження того, що згадка про рідний край допомагає на чужині пережити розлуку з вітчизною, віра в справедливу допомогу нашій країні вищих сил. Шевченко й Україна – невіддільні поняття. Жив нею, марив нею, їй віддав усього себе. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Запам'ятай, Тарас Григорович Шевченко під час перебування на засланні, незважаючи на важку солдатську муштру та нестерпні знущання, не зламався. Найважчою стала розлука з батьківщиною. «Зоре моя вечірняя» – уривок із поеми «Княжна», написаної в період заслання. Це ліричний твір, у якому поєднано два види лірики – патріотичну й пейзажну. Провідний мотив ліричного вірша – туга за рідним краєм. Високохудожню організацію твору доповнюють образи-символи, епітети, яскраві порівняння, персоніфікації, риторичні фігури, анафора. Ліричний герой – створений автором узагальнений образ особистості, яка постає в центрі ліричного твору. Автор часто є прототипом ліричного героя. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши коментарі. Відкривай з нами світ та укрліт.